Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимось в одному з магазинів мережі «Солодка Лапа». Як бачите, в даному магазинчику є місця, де можна відпочити та насолодитися смаколиками. Магазинчик нещодавно закінчив ремонт, тож вже відкрив двері для відвідувачів. Відразу бачимо вітрину з різними тортами. Їх просто неймовірна кількість на будь-який гаманець та смак. Штрудель з вишнею – це моя окрема любов, на яку я <laughs> звернула теж свою увагу. Різні маленькі тістечка, бюджетні і не дуже, смачненьке, а головне все свіженьке, в цьому можете бути впевнені. Також є вже готові тортики на подаруночок або просто для гарного настрою. Та торти, які можна нарізати, як ви бажаєте, по вазі. Десерт Павлова, смачненькі в стаканчиках десертики, чизкейки, два види, дуже смачні. Особиста рекомендація від мене. Ще торти і ще торти. В мене розбіглися очі. Ви тільки погляньте на цей широкий вибір. Гадаю, ціни ви всі бачите. Якщо вам до вподоби, робіть скріни. Також торт полуничка на акції, бізе, шоколад і просто неймовірна кількість печива, включаючи наші всіма улюблені горішки зі згущеним молоком. Нутелла печиво теж акційна ціна. Це дуже тішить, що магазин турбується про своїх відвідувачів та дає насолодитися більш доступно улюбленими солодощами. Печиво як галетне, з шоколадом, пісочне, ну, будь-яке, все не перерахуєш. Можете насолодитися та зробити свої висновки. Гадаю, це відео вийде дуже апетитним, тож обов'язково за переглядом не забудьте захватити з собою смаколики. Вони будуть тут дуже доречними. Сочник з сиром. Дуже апетитно, сир аж вивалюється. Різні види халви. Ось така новинка, плетінка з сиром та зеленню. Вона солоненька. Також є трішки східних солодощів. Схоже щось з магазином «Фундук». Ну і, звичайно, що цукерочки. Теж на акції з фісташкою.
Є полуничка в шоколаді, Монблан, дуже смачні цукерки, хоча вартують того. Фрукти в шоколадах, Аркадія, пташине молоко, корівка. Ви тільки погляньте, як продавці дівчатка оце заморочилися з викладкою цих цукерок. Але відразу кидається в очі. Вітрина зроблена на всі 100. Всі наші українські відомі смачні цукерочки, бабусині казки, пам'ятаю ще з дитинства, каракум, ліщина, червоний мак, ну і ромашка. До речі, магазин має нову кавомашину і нам видає каву за доступною ціною. Ну і перелік актуальних акцій на видному місці. Друзі, замовили, значить, солодкі лапи, такий чизкейк. Зараз вам покажу, щоб вам було видно. Зверху карамелька. Ви бачили ціни на відео. І кава. Латешечка з фірменним таким фірменному стаканчику. Навіть така не тепла, а гаряченька, класна. Смачна кава, насичена, молочна, ну, як завжди, латешка. Мені сподобалося, що тут навіть є одноразова ложечка, щоб поїсти. Так, зараз ми продегустуємо, що це таке. Ще є чизкейк фісташковий з малиною. Але те я вже куштувала, а це ще ні. Ми зараз подивимося. Оце у нас тут. Ось. І, ну, як гарний асортимент, вибір от всіх солодощів. Головне, що воно свіженьке, знаєте. Оце прям головне. Звичайно, що солодко, але дуже смачно. Саме цей сир, смачний, пісочна основа, але смачно, насичено дуже. От хто з міста Миколаєва, обов'язково сюди заходьте і куштуйте. Так, вагомий плюс цього закладу, що тут є столики, де можна посидіти. Тому що, наприклад, я бачила в солодких лапах Миколаєва немає, просто магазинчик і все. А тут от саме таке, що, знаєте, современне.
Клас. Кава смачна, дуже бюджетна, хочу вам сказати. Вона не гірша, ніж в АТБ, навіть краще. Можливо, по розміру трішечки менше, а взагалі класно. Тож я буду насолоджуватися своїм таким смачним перекусом. А ви не перемикайтеся. І дивіться, як гарно зробили оці серветниці у вигляді такої тендітної леді. І от її сукня – це серветки. Супер. Це ж треба було таке вигадати. І все, знаєте, в такому в одному кольорі. Ну, в магазині. Дуже класно. Слідкую за цією мережею, тому що, ну, вона мені подобається. І я, звичайно, що не постійно, але заходжу туди, тому що все ж таки якогось, знаєте, там солоденького і свіженького хочеться. Погляньте, як класно виглядає магазинчик. Ну, після ремонту солодка лапа. Ось. І, до речі, в попередніх відео, вже не пам'ятаю під яким, мене просили, <laughs> якби, господи, показати всі щось слова в мене погубилися в голові, показати солодку лапу. Христинка, тобі великий привіт з Миколаєва, від мене особисто, звичайно, що, от, і від наших друзів-колег. Знаю, що твій чоловік любить цю мережу, можливо, і ти її полюбляєш. Тож, це твій коментар спонукав мене зробити цей огляд. До речі, задоволена асортиментом, задоволена смаком, тому що було що продегустувати. І мене дуже вразила кава. Я зізнаюсь вам чесно, я не куштувала ніколи каву з лапи. Ну, чомусь мені не доводилося. Ну, так, колись там різні кафешки, або, знаєте, АТБшечка пішла за покупками і вже там закупилася, так, і ще й каву з собою взяла, так, до дороги. От, все за один раз, так би мовити. А зараз, думаю, скуштувати треба. І вона, до речі, мені сподобалась. Вона не гірша, як я вам і сказала, чим в АТБ. От, і приємна ціна взагалі. Мені дуже сподобалось.
Тож, хто в Миколаєві і взагалі ця мережа є не тільки ж, зрозуміло, в нашому місті, обов'язково заходьте, хто полюбляє солодощі, завжди свіженьке та смачненьке. Це не реклама, це особиста рекомендація від мене. Якось так, друзі. Дякую вам, що подивилися це відео. Ось такий у нас коротенький огляд вийшов. Гадаю, вам сподобалось. Ось, ставте пальчик вгору, залишайте коментарі під відео, які ваші ідеї на майбутнє, можливо, хтось що хоче побачити. От, в міру своїх можливостей буду якби старатися виконати так ваші побажання. Ось. А всім бажаю вам мирного неба, всього найкращого і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!